Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – що вивчають науки про природу. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Відомий англійський науковець Ісаак Ньютон казав, під час вивчення наук приклади корисніші за правила. Поміркуйте, чому приклади корисніші за правила. Які приклади живої та неживої природи можна назвати? Світ, у якому ми живемо, дивовижний і загадковий. Багато таємничого оточує нас, відбувається навколо. З давніх часів люди прагнули пізнати таємниці природи, шукаючи відповіді на прості запитання – як і чому. Послухайте вірш. Облітає листя, висохла трава, дивиться з ялиці заспана сова. Лис послухав тишу, обійшов ярок, кинувся на мишу, а спіймав листок. Стежечка розмита, повертає вбік, де стояло літо, виріс боровик. Дайте відповіді на такі запитання. Про що йдеться у вірші? Які об'єкти згадуються? Які предмети згадуються? Які з них належать до живої природи, а які до неживої? Отже, нас оточують об'єкти живої та неживої природи. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Об'єкт дослідження – це будь-яке тіло, процес або явище, що створює проблемну ситуацію та обрані дослідником для вивчення. Назва об'єкта дослідження відповідає на запитання, що розглядають. Об'єкт дослідження має певні кількісні та якісні характеристики, властивості й особливості, які потребують вивчення. Уяви себе науковцем, розглянь малюнки та обери об'єкт дослідження.
Об'єкти дослідження мають свої властивості. Яблуко має форму, смак, колір, сорт, вітер – причини виникнення, тривалість, руйнівну силу. Науковець або науковиця обирає саме ту ознаку, яка його або її зацікавить для дослідження. Саме ця ознака буде предметом дослідження. Предмет дослідження – ті сторони, властивості, характеристики об'єкта, що становлять науковий інтерес у зв'язку з проблемою, яку розв'язують. Це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця або науковицю. Назва предмета дослідження міститься у відповіді на запитання, що вивчають. Ознайомся із запропонованим списком об'єктів та явищ, об'єднай їх у групи. Ознаку, за якою їх будеш об'єднувати, обери самостійно. Зорі, дерева, сонце, кущі, птах, місяць, материк, річка, риба, гора, людина, бактерія, лев, планета, джерело, височина, Марс. Поміркуйте, які науки вивчають природу. Знання про природу постійно накопичуються і формуються у різні науки. Науки про природу мають загальну назву – природничі науки. Природничі науки мають свій об'єкт вивчення – це тіла та явища в живій та неживій природі. Усі природничі науки мають свій предмет вивчення. Отже, природничі науки – це сукупність наук про природу, які вивчають будову, властивості і перетворення неживої та живої природи. Наприклад, листок рослини. Фізики будуть вивчати рух води в капілярах листка. Хіміки – чому жовтіє листя восени, процеси дихання, фотосинтезу. Біологи – зовнішню та внутрішню будову. Географи – чому в різних кліматичних умовах рослини мають різну листкову пластинку. А тепер накреслимо таблицю «Об'єкт та предмет природничих наук».
Фізика. Об'єкт – фізичні тіла й явища. Предмет – атом, блискавка, падіння тіл, веселка. Хімія – об'єкт речовини та їх перетворення. Предмет дослідження – властивості пластмас, переробка нафтопродуктів, фотосинтез. Біологія – об'єкт вивчення жива природа. Предметом дослідження є ланцюги живлення, міграція птахів. Географія. Об'єкт вивчення – природа Землі, людство, материки, океани. Предмет дослідження – вплив потепління на природу Землі, розселення людей на Землі, зміни клімату. Астрономія. Об'єкт – небесні тіла, Всесвіт. Предмет дослідження – планети, зірки, сузір'я, космічні тіла. Екологія. Об'єкт дослідження – організми, біологічні види, екосистеми та біосфера. Предмет дослідження – зв'язки між організмами та середовищем існування. А тепер перевіримо виконання таблиці. Поміркуйте, яка з природничих наук тебе зацікавила найбільше? Намалюйте емблему однієї з природничих наук на вибір. Розглянь піктограми і поміркуй, до яких наук вони належать. Всі науки взаємопов'язані між собою. Наприклад, біологи вивчають життя рослин і тварин, не можуть обійтися без знань з географії про те, де і як, в яких умовах ці організми живуть. А для того, щоб пояснити, як організми дихають, живляться, потрібно знання з хімії і фізики. Отже, всі природничі науки між собою взаємопов'язані. Нові відкриття постійно стирають межі між природничими науками, що спричиняє виникненню суміжних наук – біофізики, біохімії, геохімії, астрофізики, астробіології. Інтеграція наук – це поява нових наук на стиках старих, процес поєднання наукового знання.
Всесвітній день науки щорічно відзначають 10 листопада. Святкові заходи спрямовані на популяризацію науки як інструменту миру на землі. Розгляньте діаграму досліджень птахів, види птахів України. Зозуля звичайна, ластівка сільська, рибалочка, голуб сизий. Та дайте відповіді на такі запитання. Що є об'єктом та предметом дослідження? Який птах має найбільшу масу? Які з відображених на діаграмі птахів легші за зозулю звичайну? У скільки разів? Як ти вважаєш, якою була мета дослідження та кому стануть у нагоді його результати? Оберіть будь-які три об'єкта з переліку, сформулюйте предмет дослідження. Веселка, штучний інтелект, автомобіль, вода, сова, Дніпро, собака, кішка, дощ, сукня. З обраних об'єктів обери один і склади план дослідження за прикладом. План дослідження. Перше. Визначте проблему дослідження. Проблема – це задача, яку потрібно розв'язати. Вона має бути конкретною та актуальною. Друге. Визначте об'єкт і предмет дослідження. Запишіть. Третє. Опрацюйте літературу з проблеми, уточніть основні поняття й тему роботи. Четверте. Сформулюйте мету, завдання й гіпотезу дослідження. І п'яте. Складіть список обладнання, потрібного для проведення дослідження. Бажаю успіхів у виконанні. Оцініть свої знання, дайте відповіді на запитання. Що нового і корисного ти дізнався або дізналася на уроці? Чи може це знадобитись тобі у житті? Продовж речення. Сьогодні на уроці я. Я старався, старалася. Мені потрібно. Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, створити план дослідження. До побачення!